Для чого ви з самого малку нав'язуєте дітям свою віру і свого Бога? Воно є потрібно, от виросте дитина і сама собі обере, чи потрібна їй ваша віра і ваш Бог. Або при старості, можливо, коли там вже буде вмирати, розкажете їй істину, щоб вона покаялася в своїх гріхах. І так говорить багато людей і навіть багато батьків. Але як дитина потім може обрати Бога, якщо вона в нього не буде вірити? Якщо з самого дитинства, зі самого садочка дитині будуть нав'язувати атеїзм, що землі мільйони мільярди років, що вона мавпа, будуть вчити всякого гріха, гендерства. Дитина самого малку пройде всю школу сатанізму, і коли виросте, сама стане як сатана і не буде знати, ким вона хоче бути, хлопчиком чи дівчинкою, а може взагалі стати педофілом, маньяком чи вбивцею. І для того дитині потрібно говорити про Бога, що вона створена по подобі і образу Божому. І коли вона виросте, отоді вона собі сама обере, чи хоче вона йти за Богом, за добром, чи хоче вона йти за цим проклятим, безбожним, грішним світом. Дитині потрібно говорити істину.